Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні в нас дуже гарна партія, дуже відома. Білими грав Ротлеві, чорними Рубінштейн. Акіба Рубінштейн був одним з найсильніших шахістів початку двадцятого століття. Він мав шанси стати чемпіоном світу, ну але доля склалася так, що не став. Отже, дивимося партію. d чотири, d п'ять, кінь еф три, е шість, е три, це п'ять, це чотири, кінь це шість, кінь це три, кінь еф шість. Білі й чорні зробили однакові ходи, позиція симетрична. Вона рівна приблизно. Які найкращі ходи в білих? Найбільш популярні ходи це а три та це де. В партії білі зробили не найкращий хід де це. А чорні от зразу розвинули слона. Тобто білі допомагають чорним розвивати фігури. А три, а шість, бе чотири, слон де шість, слон бе два, рокіровка. Ну, білі і чорні роблять нормальні ходи. Ферзь де два. Хід неоднозначний. Взагалі в цій позиції він зараз нормальний, але білі далі зіграють неправильно, і ферзь де два виявиться, що це помилка. От скоро побачимо чому. Ферзь е сім. За білих тут правильно було походити це де, е де. І в чорних є ізольований пішак. Білі, наприклад, можуть зіграти слон е два і далі собі робити рокіровку. Білі можуть ізольованого пішака виграти. Кінь де п'ять, кінь де п'ять, ферзь де п'ять. Чорні пожертвували пішака, але чорні будуть мати ініціативу і атакувати. Хороші ходи: слон е шість, з темпом розвинули фігуру, тура де вісім, захопили відкриту вертикаль, <clears throat> напали на ферзя, і буде хід слон бе чотири, загроза виграти ферзя. Також є хід а п'ять. От слон нападає на пішаків, ми їх підриваємо, хочемо розвинути туру. Але як білі правильно захищаються, то буде в них все нормально. В партії білі зіграли слон де три, не найкращий хід. Чорні одразу побили Д, Д С, слон С чотири, тобто слон походив знову. Б п'ять напали на слона, слон де три, тура де вісім. Тобто хід ферзь де два він був неправильний, тому що відкрились вертикалі Д та С. Там будуть стояти тури, там не мають бути ферзі. От чорний ферзь стоїть правильно на е сім. Ще в такій пішаковій структурі ферзь може стояти, наприклад, на бе шість. Але не на вертикалях Д і С.
Ферзь е два, от білі ховають ферзя. Слон бе сім, все правильно, слон на велику діагональ. Рокіровка. У нас сталася знову симетрична позиція. Але черга ходу чорних. Білі зіграли ферзь де два, ферзь е два. В такій симетричній позиції часто потрібно мати два ходи переваги в часі, щоб от мати перевагу в позиції. Але в цій конкретній позиції достатньо навіть одного ходу, щоб здобути перевагу. Хід чорних. Натисніть на паузу, знайдіть хід за чорних. Найкращий хід кінь е п'ять. Відкрили слону діагональ. Кінь дає подвійний удар на слона на коня. Тобто вигідно буде його розміняти на слона. А якщо побити на еф три, то зіпсується пішакова структура, король стане слабший. Тобто коня на е п'ять потрібно бити. Кінь е п'ять, слон е п'ять. Е, яка створена загроза за чорних? Наприклад, зроблю якийсь нейтральний хід тура а б один. Чорних є два хороші ходи. Наприклад, ферзь де шість, і це подвійний удар. Напали на слона де три, напали на пішака аш два. Можна зіграти трошки по-іншому. Тобто зразу зіграти слон аш два, король аш два, ферзь де шість, подвійний удар, король же один, ферзь де три. В результаті чорні виграють пішака. Е, білі оце от бачать, що от слон атакує короля, і другий слон атакує короля. І білі зіграли еф чотири. Тобто перекрили слону діагональ. Але діагональ а сім же один стає слабшою. Слон це сім, відступили нормально. Е чотири. Знову помилка. Ще більше ослабляється білий король. Одні би пішаки пішли вперед, щоб блокувати слонів, але в білих нічого не вийде. Тура А це вісім, все добре, ось дві тури на відкритих вертикалях стоять. Е п'ять. Ну от, хоча напали на коня, але відкрили слону діагональ. Слон бе шість. Шах. Тобто на діагоналі, де слон стояв раніше, він просто вже впирався в пішаків. Тобто покращили слона. Король аш один. І ось чорні слони атакують короля. Хід чорних. Придумайте наступний хід. Найкращий хід кінь же чотири. Тобто кінь йде вперед, нападає. Е, яка проста комбінація? Ферзь же чотири, тура де три. Тобто стається розмін. Далі, в першу чергу, чорні загрожують побити на це три. Або навіть тура де два. Активізувати туру.
Білі можуть зіграти, спробувати можуть зіграти хитріше. Тобто од них слон на де три зависає, і можуть вони віддати його зразу за пішака. Слон аш сім, король аш сім, ферзь же чотири. Так білі виграють пішака, але ненадовго, дуже сильно тура де два з подвійним ударом. На бе два, на же два. То от слон же два, тура же два. Хороші дуже ходи будуть. Білі все це бачать і зіграли слон е чотири. Тобто перекрили діагональ, хочуть розміняти сильного чорного слона на бе сім. Чорних, які є цікаві ходи. Кінь аш два, от можна побити пішака біля короля, напали на туру. І чорний ферзь хоче походити на аш чотири, щоб атакувати короля. Е, що буде, якщо білі поб'ють? Король аш два, ферзь аш чотири, зразу мат. От слон ще забирає поле же один. Е, чорні зіграли ферзь аш чотири, напали на мат. Що робити білим? Взагалі в білих позиція програшна, немає захисту. То є ходи аш три, же три, але там досить схожі комбінації виходять і білі програють. же три. Цю партію також називають безсмертною партією Акіби Рубінштейна. Знайдіть за чорних сильний хід. Дуже гарний хід тура це три. Чому він працює? Чорні нападають на мат. Білий ферзь захищає поле аш два. Білий ферзь захищає слона на е чотири. Чорні нападають. Кінь захищає слона на е чотири. Білий ферзь, він перевантажений. Він буде перевантажений, якщо не буде коня на це три. Тому тура це три, жертва якості. Е, ну, наприклад, от слон поб'є туру. Що буде? Буде слон е чотири. І як грати білим? Ну, ферзь е чотири, ферзь аш два мат. Тому на хід тура це три білі побили ферзя. Ж H. Хід чорних, знову знайдіть хід за чорних. Знову дуже гарний хід тура де два. Білий ферзь, він змушений захищати слона на е чотири. Наприклад, і також ферзь він не може десь сильно відступити, бо буде тура аш два мат. То, наприклад, якщо ферзь е один, захищаємо слона на е чотири, тоді тура аш два мат. Ну, що робити? Білі побили туру, ферзь де два, слон е чотири, ферзь же два. Хід чорних, знайдіть за них хід.
Знову дуже гарний хід. Тура аш три. Тобто ферзь він зв'язаний, він не може побити туру, він не може побити коня. Він, ну, може побити слона, наприклад. Якщо які ще є ходи на захист? Якщо от білі роблять просто якийсь там нейтральний хід а чотири, тура аш два мат. Ферзь зв'язаний. Білі можуть спробувати слон d чотири, щоб от просто виграти кілька ходів. Це білі просто віддавали фігури, щоб от король міг втікти на жэ один. Тепер він не, не може куди, нікуди втікати. Наприклад, тура d один там напали на мат, тура аш два мат. Дуже гарний мат. Ну, якщо білі грають ферзь е чотири, тура аш два мат. Ось безсмертна партія Акіби Рубінштейна. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. І основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.